Новий щасливий день. Привіт, приніс тобі каву. Впевнений, ти створиш мені приємну компанію. Розказуй, як твої справи? У мене теж все гаразд. Все добре. Знаєш, нещодавно помітив, що кожного ранку схід сонця він унікальний і неповторний. Кожен світанок ніколи не схожий на попередній. Напевно, знаєш, в ту мить розумієш, що весь світ разом з тобою зустрічає новий щасливий день. Це так класно. Знаю, розумію, впевнений, що так само і завтра буде новий щасливий день. Буде так само схід сонця, але зовсім інакше, ніж сьогодні. І післязавтра буде новий щасливий день. І після-післязавтра, і так. Це так класно. Добре, мушу бігти. Не буду так само тебе відволікати. Тобі хорошого дня, приємного вечора і тихої ночі.